Я повинен був померти, отримавши травму, несумісну з життям. Пролежавши в комі два місяці і будучи прикованим до ліжка майже два роки, я навчився всьому заново ходити і розмовляти. А зараз я тут, в залі з армреслінгу, серед найкращих спортсменів України та Європи. Спорт мене врятував. Найменше моє досягнення мотивувало і спонукало ставити наступні цілі. В мене повірили, і це додавало впевненості. Зараз найбільше моє бажання на власному прикладі показати кожному, хто сумнівається у своїх силах, що все можливо. Просто іноді, щоб дійти до мети, потрібно трохи більше часу. Вірте в себе, вірте в те, що ви робите, ніколи не сумнівайтесь у собі, навіть якщо у вас сумнівається весь світ. Ніколи не жалійте себе, розвивайте у собі силу волі і духу, і все буде добре.